Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні Галина Мазур, журналіст, автор і ведуча програми «Зірковий коктейль» та «Вухаті і хвостаті». Вітаю, Галю.
Привіт, привіт.
Галино, скажи, як ти прийшла взагалі на телебачення?
А, на телебаченні, чесно тобі скажу, я ніколи не хотіла працювати на телебаченні. Взагалі ніколи. Я про це не мріяла. Я ніколи не хотіла бути журналістом. <laughs> Я мріяла бути радіоведучою. І от я приходила на телекомпанію «Рось», я бачила себе радіоведучою, але мене туди не брали. Я приходила на кастинг, ну не знаю щось.
Чому?
Ну, взагалі, не знаю чого. Можливо, голос якось, знаєш, не підходив. І я приходила на кастинг, там, на практику приходила на радіо. І от не, не судьба мені <laughs> було бути на телекомпанії «Рось» радіоведучою. І так просто трапилося, що в один прекрасний момент прийшла до нас в університет Оля Мацканіч і запропонувала, що от є така програма «Неозой», хто хоче, може себе спробувати набити руку. Я подумала, чому б і ні, тому що я така людина, мені цікаво, знаєш, пробувати якісь такі нові сфери. Можливо, я там можу і не залишитися стовідсотково в цій сфері, але, от, знаєш, так, доторкнутися до цієї сфери, трошки відчути себе там, оце мені цікаво. Я подумала, чому б мені не спробувати. Я прийшла і просто вже так трапилося, що, а, ну я не знаю, я думаю, що просто так я от опинилася у потрібний час.
Кажуть, в житті просто так нічого не відбувається.
<laughs> Можливо, я думаю, що це був... Я просто опинилася у потрібний час, в потрібному місці.
А, ну, це ти так зараз вважаєш. От скажи, а, ти хотіла стати радіоведучою, а, ти стала телеведучою. Сьогодні твоє бажання змінилося? Ким ти себе тепер бачиш в майбутньому?
Ти знаєш, от важко якось відповісти, чесно кажучи, на це запитання, тому що я, мабуть, не з тої категорії людей, яка рветься в Київ, там, скажімо, бачить себе на всеукраїнських каналах, знаєш, яка проводить такі масштабні проекти. Я не знаю, можливо, я до цього ще не доросла, можливо, я цього ще не хочу, можливо, я хочу поки що побути, знаєш, такою дитиною, трошки насолодитися життям, тому що я розумію, що якщо я поїду в Київ, то я, я просто буду викладатися на повну. Я просто люблю віддаватися роботі на сто відсотків. Я не зможу відпочивати, я буду <laughs> вся в цій роботі. Тут в Черкасах, не кажу, що й зараз а, не так. Зараз так, я віддаюсь роботі, але Київ – це трошки інше.
Тут темп інший.
Тут так, ти маєш рацію, тут інший темп і тут спокійніше життя, тут я живу.
А ти прийшла на телебачення і у тебе, ну, з'явилися такі цікаві програми, тому що інтерв'ю з «Зірковий коктейль» – це одна з таких цікавих для журналістів, саме для авторів. От кого най, ну, такого для тебе цікавішого, з твоєї точки зору, ти зустрічала за цей час?
Угу. Почнемо з того, що коли я прийшла, коли мені дали ці програми, мені було трошки важко, тому що я була не впевнена ще в собі, я не бачила себе як журналісткою, тим більше Аня Шевченко вела ці програми. Як я дивилася, і мені подобалося, як вона веде ці програми, на який щабель вона їх поставила. І я не знаю, чи вдалося мені підтримати той рівень. Я розумію, що я, в принципі, це інший формат, ну, інша людина, інший формат програми, і людина по-іншому веде. Втім, програми ці, от саме «Вухаті і хвостаті», «Зірковий коктейль», це точно мої. Тому що я зараз реально не знаю, які б програми я змогла ще вести. От я відчуваю, що це моє. Просто я живу тваринами і а, мені подобається спілкуватися з людьми. Саме такими, знаєш, а, ті, які досягли успіху, ті, які багато через що пройшли, які відчули це життя. От. Ти запитала мене, з ким з цікавих я спілкувалася. Е, можу перерахувати тобі, так? Ні, найцікавіших.
Ні, я маю на увазі, хто для тебе був найцікавішим.
Е, так. Скрябін, можливо. Я дуже боялася йти на інтерв'ю до цієї людини. Тому що, ну, всі знають про те, що Скрябін – це та людина, яка е, буде говорити так, як йому хочеться.
Чому?
Тобто, якщо йому не подобається твоє питання, яке ти йому поставила, він почне тобі розповідати, що ти не, не такий журналіст, не таке питання поставила, не таке зробила. І, ну, взагалі, знаєш, я думала, що він якось так не сприйме мене. Я дуже довго готувалася до цього інтерв'ю. Я передивилася купу відео, перечитала дуже багато його біографії, побудувала структуру, знаєш, уже свого інтерв'ю. І коли я прийшла, він...
Все опинилось по-іншому, так?
Так, ти знаєш, він, він, він був такий дуже активний після концерту, знаєш, от відчувалося, відчувалося, що людина прожила цим концертом, не просто так відтарабанила. І коли ми почали з ним спілкуватися, він наскільки, от, знаєш, ем, от, від, щиро так відповідав мені на запитання, коли я вже попрощалася, він каже, боже, це що, все? <laughs> Я тільки-тільки розігрівся. Я йому зізналась, кажу, ви знаєте, я так хвилювалася, от коли йшла до вас на зустріч, він каже, та чого ти хвилювалася? Я нормальний. Якщо мені людина каже якусь фігню, то я кажу, <laughs> чого ти говориш мені фігню? Якщо я бачу, що ти підготувалася, не просто прийшла на інтерв'ю, то чому я маю тобі щось сказати не так або якось не так відповідати?
Тобто твоя підготовка пішла тобі до снаги.
Да. <laughs>
А, а були такі люди, яких от ти зустріла? Ти думала про них по-іншому, а виявилось, о Боже, краще б я взагалі цього не робила.
Так, ти знаєш, був у мене такий випадок.
Розчарування, можливо, якесь.
<laughs> Ем, це був запис ем, із Сашком Положинським. Так, і е, я прийшла до нього, я чекала дуже довго, поки вони мали прийти. Коли Сашко Положинський прийшов, ну, можливо, тому що він був втомлений, я не знаю. Я починаю йому ставити запитання, і я бачу, що я не можу розговорити цю людину. Тобто вона відповідає так, ні, і ще якесь речення. Ми починаємо говорити про його книжку. Я, я кажу, я знаю, що ви пишете книжку, коли вона вийде, коли на неї очікувати. Ніколи.
Я кажу, так почекайте, а навіщо ви її тоді піш- пишете? Ну просто. Ну, знаєш, він починає мені якось так відповідати, і я думаю, боже, <laughs> знаєш, я от...
А мені треба ефір закрити тринадцять хвилин.
Да, не знаєш, да, да. Це перше, а по-друге, я думаю, ну, я не можу просто знайти підхід до цієї людини. Я знаю, що вже і так, і так, і так.
І як ти вийшла з цього положення?
Е, та ти знаєш, якось, якось воно так само собою вийшло. Уже потім він так, е, ну, приблизно так і вийшло, знаєш, так <laughs> мало інтерв'ю було з ним, і таке от трошки.
Найрейтингове що твоє інтерв'ю, яке було?
Я думаю, це, мабуть, була Ольга Фреймут.
А, ти знаєш чому? От як ти вважаєш?
<laughs> Ну, Ольга Фреймут, вона сама по собі така цікава особистість. В принципі, її, от половина знайомих, які, з якими я говорю, взагалі любить, інша половина її просто ненавидить. Можемо сказати, про- що і те, і інше, в принципі, змушує людей дивитися відео про цю людину. <laughs> Але насправді, от Ольга Фреймут – це та зірка, з якою в мене взагалі не було ніяких проблем. Тобто я прийшла, я відписалася з нею абсолютно нормально. Людина не показувала мені, що це було, до речі, це була перша моя зірка. Перша зірка, до якої я пішла, це була Ольга Фреймут. Я сиділа перелякана, знаєш, ні кроку вліво, ні кроку вправо, але мені дуже сподобалось те, що вона не показувала про те, що я тут уже гуру, а ти починаюча. Вона так досить гарно відгукнулася, і п'ятнадцять хвилин вона мені просто посвятила.
Скажи, ти ведеш як інтерв'ю, так і вже почала вести ток-шоу. Розкажи про твоє враження, як, чи є різниця і от взагалі як?
Ти маєш на увазі про Манхеттен мене запитала, ні?
А, ні, я маю на увазі ще тут, що ти робиш? Ти робиш зірковий коктейль, ти робиш у фокусі подій.
Ага, у фокусі подій. Так, ти про це питаєш. Ну, це трошки інше, знаєш, студійний запис ем, трошки відрізняється, звичайно, від того, тому що ем, навіть сама студія – це інша атмосфера. Е, от коли я пишу з людьми, це приблизно кав'ярня. Кав'ярня, вона якось музика, знаєш, таке якийсь от комфорт якийсь, так, легкість.
Легкість.
І ти, відповідно, себе так і почуваєш. Студія. Е, просто так стереотипно склалося, що студія – це одразу ти сидиш так, знаєш, строго якось так от. Мені подобається, в принципі, будь-який формат. Я ж кажу, що мені цікаво було спробувати себе, коли ти сидиш у студії, коли до тебе приходять гості, ти спілкуєшся не на такі легкі розважальні теми, там, наприклад, як про тварин або про зірок, ти обговорюєш актуальні події, які, по суті, зараз є реально важливими для людей. І це цікаво, це розвиває мене не просто як розважального журналіста, а як аналітика.
Мені, тобто мені цікаво доторкнутися саме до аналітичності журналістики.
Ти ще підробляєш, працюєш уночі, можна сказати. А чому?
<laughs> Чому працюю ще за...
Це ти, ти далі себе розвиваєш як журналіст.
<laughs> Ти скажи, ти точно уточни, уточни, де я працюю вночі, це в нічному клубі, так.
В нічному клубі.
Знову ж таки, це не те, що я там, знаєш, хотіла, я не хотіла. Знову ж таки, я опинилася у потрібному місці, у потрібний час. Просто сказали, що є а, такий проект, хочуть зробити в Манхеттені, як приблизно «Дурнів плюс один». Просто проводити опитування серед відпочиваючих. Чесно, знаєш, я думаю, боже, ну я, я просто не зможу. По-перше, я ніколи в житті не тусувалася у клубах. Я не знаю, як це, тобто який там контингент. От, і я, врешті-решт, я б так подумала, Галя, тобі варто спробувати. Я пішла, і я про це не пошкодувала, тому що я почала відчувати себе більш впевнено. Тобто зараз підійти до людини в Манхеттені <laughs> для мене взагалі не проблема. Це цікавий такий формат е, опитування. Плюс тепер я, і мені ще запропонували вести своєрідну таку відеорубрику, там є шоу таке «Типічні Черкаси», це приблизно щось як «Вечірній квартал». І я веду таку розважальну відеорубрику, там я можу фантазувати, як мені захочеться. От, і нещодавно, ну, нещодавно влітку я <laughs> що, ще <laughs> як розважала, да, аудиторію.
І що ти вигадала для розваги? Не, не таке.
Ем, ти знаєш, буває так, що мені дуже важко придумати якусь ідею, а буває так, що м, легко. Ну, одне із найцікавіших це було те, що я продавала карпатське повітря. Чесно, не знаю, цю ідею не...
Скільки людей купило в тебе карпатське повітря?
Слухай, не купила, але зацікавилась. Що от найцікавіше, я зробила такі, знаєш, баночки, наліплювала туди карпатське повітря. З іншої сторони, я перекріпила спосіб використовування. Там в мене була ціла легенда, я розробила, що там спеціальна капсула є, і це повітря, ти дихаєш ним, і ти класно спиш.
Довірливі в нас люди.
Да. Причому, знаєш, одні були, да, ух ти, от надо мамі сказати. Другі в мене питали, так, ви тут кожен день стоїте? <laughs> Ну, знаєш, ну конкретно ніхто не купив, але були ті люди, які реально, знаєш, захопилися за от таку мою неправдиву <laughs> торгівлю. Але були і ті, що казали, та ну, це щось там нереальне, от таке от.
Про що мрієш?
Ем, ти знаєш, якось зараз е, ні про що, що най, найбільш мені якось образливо, про те, що я просто живу. Я просто насолоджуюсь життям.
Чому образливо?
Образливо через те, що я не мрію, я ні до чого не прагну. Тобто, в мене немає якось, якщо раніше я хотіла там бути там радіоведучою, да, потім от коли я пішла на практику на телебачення, я вже хотіла працювати. Тепер я працюю, от, І, по суті, немає.
Ну, тобто в тебе в житті все складається так, що ти щаслива і все, про, про більше нічого тобі не потрібно.
Да. Да. <laughs> Але я зрозуміла, що я хочу, я тільки що зрозуміла. <laughs> Ти мені допомогла. Я хочу подорожувати. Я хочу реально виїхати кудись за країну, не просто там, знаєш, в Турцію, в Єгипет, повалятися на пляжі. Я хочу помандрувати вуличками е, різних європейських країн.
А ну давай, от у нас вже пройшов Новий рік, новорічні бажання загадувались. От, можливо, там на старий Новий рік в тебе буде можливість загадати, які три країни ти б хотіла першими відвідати?
А, перше ми хотіла б куди, да? Не знаю, щось мені дуже хочеться в Італію.
Раз.
Так. Потім хотіла б щось таке на континент би, в Австралію б хотіла дуже сильно. Не знаю чого.
І три.
<laughs> І три, і три, і три, і три. М, Не знаю, не знаю. <laughs> Да, я подумаю про це.
Тоді це буде твоя таємниця. Я тобі бажаю, щоб твоє бажання справдилося. Тож світ, чекайте на Галину Мазур.
Дякую.
Вона буде подорожувати. Дякую, Галю, тобі за цю відверту розмову. Дякую нашим телеглядачам, що дивились нас. До побачення.